Друзі, такого ви ще точно не готували. Ви будете в приємному і в смачному шоці. Ну це просто гастрономічний оргазм, якщо чесно.
Сьогодні будемо готувати а-ля галету чізкейк, яка робиться всього декілька хвилин. Тому готуємо разом.
Нам потрібно 7-8 листів тіста філо, кожен змащуємо розтопленим вершковим маслом і викладаємо один на один. Тим часом робимо крем, просто змішуємо маскарпоне чи філадельфію, один жовток, 2 ложки цукру. Можна ще додати трішечки лимону, тоді буде просто топ. Викладаємо крем на тісто, змащене маслом, формуємо бортики, а якщо ще й загорнути крем всередину, буде просто бомбічно. Додаємо фрукти. У мене лохина заморожена і смородина, трішечки цукру, щоб не було кислинки. І фінальний штрих – змащуємо бортики вершковим розтопленим маслом. Присипаємо мигдалевими пластівцями, в духовці вони стануть просто ультра хрумкими. Духовка 180 градусів, 30 хвилин і вуаля! Золота скоринка, ніжна серединка, аромат на весь будинок. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть підписку, тут ще багато таких легких і бомбезних рецептів. Заходьте і самі перевірте. Смачного вам!